Вітаю вас, діти! Давайте пограємо в гру. Подивіться, у нас є два кошики, в них іграшки. В одному кошику одна іграшка. Це м'яч. А в іншому кошику багато іграшок. Давайте їх назвемо. Це машинка, дзига, кошеня. Давайте ми спочатку викладемо з кошика м'яч. Скільки м'ячів? Один. А з іншого кошика ми викладемо всі іграшки. Називаємо разом. Котик, дзига, машинка. Покажіть мені, діти, де одна іграшка. Покажіть, де багато іграшок. А зараз ми покладемо іграшки там, де вони були. М'яч ми покладемо у перший кошик, а всі інші іграшки у другий. Отже, в першому кошику знаходиться одна іграшка, а в другому багато. Назвіть іграшку, що знаходиться в першому кошику. Так, це м'яч. Скільки м'ячів у кошику? Один. Назвіть іграшки, що знаходяться у другому кошику. Це дзига, машинка, котик. То скільки в ньому іграшок? Багато. Сподіваюсь, ви зрозуміли і запам'ятали, що таке один і що таке багато. До зустрічі!